Віктор Бондаренко, лікар-офтальмолог військового реабілітаційного госпіталю, дитячий офтальмолог. Вищу освіту здобував у Вінницькому національному медичному університеті імені Миколи Пирогова. Співзасновник мережі «Оптик». Одружений, виховує сина. Улюблене хобі – це робота і волонтерство. Життєве кредо – все, що не робиться, на краще.
Вікторе, знаю, що ви сьогодні прийшли до нас з дуже цікавою темою про косоокість, але все ж таки хотілося послухати декілька пунктів про те, як все ж таки уберегти свій зір від постійного нашого, як ми дивимося в гаджети.
Я тобі поможу.
В гаджети.
Тут така кнопочка є, яка зберігає твій зір від гаджетів.
<laughs> Да, дякую. І мені просто вимкнути, я розумію, так, вимкнути це вже крайній.
Не всім допомагає.
Да.
Так, це вже крайній варіант, але все ж таки безпечна, можливо, якийсь безпечний час є, чи якісь перерви дотримуватись варто, перерв.
Є важливий такий аспект, тобто, якщо ми робимо все ж таки перерву, ми маємо під час цієї перерви дивитись на далеку відстань, тому що очний м'яз, він розслабляється і відпочиває тільки тоді, коли ми дивимося на відстань мінімум 3-5 метрів. Тобто, якщо немає можливості вийти на вулицю, то хоча б подивитись в вікно, дати можливість оку трошки розслабитись, тому що від перенапруження якраз і частково від перенапруження якраз і виникають ті проблеми зору, з якими стикаються все більше і більше людей. Якщо говорити на сьогоднішній день, проблем зору в Україні приблизно, близько 20-25% дітей і підлітків мають. 10 років тому це було в 2 рази менше.
Йой. Тобто все досить погано насправді.
Ну, тут все ж таки, ну, все взаємопов'язано, тобто збільшення кількості гаджетів, збільшення кількості часу перебування в домашніх умовах. Ну, з 19-го року, з початку ковіду, дуже збільшилась кількість проблем зору, і саме от у дітей, і у підлітків. Якщо раніше там короткозорість виникала в п'ятому, в сьомому класі, то зараз або дошколярик, або перший, другий клас.
Ось так.
Угу.
А з приводу ось того анонсованого про короткозорість, так розумію, що, можливо, цей реквізит до цього
Це
Косоокість.
косокість, вибачте, до косокісті.
більше, да, більше щодо косоокості.
А саме до нього він присвячений. Що це?
Так, ну я так трошки спочатку. Косоокість – це та патологія, яка має вроджену схильність. Або набута вона може бути в результаті якихось чи травм, чи якихось перенесених захворювань, але то трошки інший формат, то трошки менший відсоток від загальної кількості людей з косоокістю. Тобто А якщо ми говоримо про косоокість, то вона пов'язана з роботою окорухових м'язів. І в будь-якому випадку це неважливо, коли косоокість виникає, чи в однорічному віці, чи навіть в 3, в 5, в 7 років. Передумовою цього є вроджена особливість роботи окорухових м'язів. Лікування косоокості має певні етапи, тобто певні пункти. І завжди ми, дитячі окулісти, радіємо, коли, ну, відносно радіємо, коли ми можемо дитині з косоокістю об'єктивно назначити окуляри. Ця радість, її немає у батьків пацієнтів, тому що, ну, для, ну, особливо там людей там за 30, за 35 років, тобто ті, які там виросли в 90-х, і тоді якраз ще була дуже розповсюджена думка з приводу того, що окуляри – це є зло, це є погано, та й, чесно кажучи, і зараз воно є, я кожного дня чую від когось, що от ні, лиш би не окуляри, от будь-що там операція, але ж не окуляри.
Угу.
При косоокості навпаки, окуляри – це є перший пункт лікування, і якщо ми можемо назначити окуляри і вони будуть допомагати, то менш ймовірно, що ми дійдемо до пункту операції. А це, я вважаю, все ж таки хороший варіант.
Ну, все-таки гірше, звичайно.
Так.
А скажіть, чи косоокість її діагностують з самого народження, чи вже дещо пізніше?
Є різні види косоокості, є ну, так би мовити, фізіологічна косоокість, це косоокість періодична, ту, яку іноді бачать, спостерігають батьки у дитини до 6 місяців. Якщо косоокість залишається після 6-місячного віку, це вже є патологічною і її вже потрібно лікувати. Іноді косоокість помічається в трошки старшому віці, в 2-3 роки, коли дитина починає щось робити, складати конструктори, щось розмальовувати, щось там ліпити з пластиліну, тобто дивиться на близькій відстані, за рахунок чого якраз збіжна косоокість може і проявитися.
А окуляри в якому віці, їх, точніше, який наймолодший вік, коли лікар-офтальмолог може виписати дитині окуляри?
З народження взагалі, ну, в мене мінімальний вік був 9 місяців пацієнту.
З народження.
Я виписав окуляри, тому що там була періодична косоокість, і якраз вона комбінувалась з патологією, яка має коригуватись окулярами. Тому от і в цьому випадку якраз от косоокість, вона зменшилась за півроку. От півроку дитина користується окулярами, і кут косоокості зменшився в 2 рази.